Я почав свою службу в цій бригаді, потрапивши в роту вогневої підтримки. З двадцять второго року це було, ну, трошки таке маленьке предислов'я, що в дев'яносто першому році попав на службу в Харкові. До цього моя родина виїхала в Абхазію. Ну і ж сам я народився в Харкові. Прожили до дев'яносто першого і попав, потрапив, це ж в дев'яносто першому в Харків, от, службу ще в радянській армії відслужив, повернувся в Абхазію, а там почалась війна між Абхазією і Грузією. Ну, як я на той момент рахував, що це громадянська війна, як нам це тоді такі люди, як наші сусіди, м'яко кажучи, нам розказували. Не без їх помощі ця війна і почалась, і йшла. Ну, на той момент молодий хлопець, я звідти виїхав, не приймавши участі в бойових діях, повернувся на свою батьківщину в Харків. Ну, а вже в двадцять второму році це таке діло, що вже, ну, як, якщо вже почти в хату заходять до тебе. Попали під Гусаровку, під Барвенково, потім Барвенково, там оборонні рубежі, все таке. Потім контрнаступ, а це на Харківщині. В Ізюмі ми були. А, от. Ну, а таке, скажімо, вже пряме бойове хрещення, чи як це можна сказати, ми отримали вже Торецьке під самою Озаряновкою. Ми розполагались тоді на Дружбі. Я вже на той час, ну, там був і в противотанковому взводі, до цього стрілком був, і, ну, різні посади займав. Періодичністю були важкі такі бої. І перекривали це ж одного разу ми там шістнадцятого-сімнадцятого декабря. Був, був дуже важкий бій. Ми тоді працювали з сапогом, зробили з порядка ста тридцяти пострілів ночних. Це, ну, там і ствол красний був. Засікла нас мінометка, арта. Плюс ще там сусід, сусіди з нами були. Ну, почали працювати, працювати по нам. І все ближче і ближче, коли підняли голову, а в небі все три дрона, вирішили, що треба свертатися, щось міняти позицію. Ну, тож, пригнув в машину, до хлопців грузиться, ну, не доїхав п'ять метрів, був прильот, отримав поранення, там, ну, машину посікло. Ну, один осколок зацепив руку. Ну, на той момент воно ж не ощущалось, що там боль чи що.
Випав з машини, ну ще назад заскочив, то що вона в обрив їхала, заглушив машину, там ручник дьорнув, і хлопці вже потім закинули в окоп. Поруч були теж сусіди, хлопці закинули в машину, ну і на евак. Вирвало там кусок плеча, лікувався довго, я ж оце з декабря аж, мабуть, до мая місяця. І пересадку робили, там нерви зачеплені були, ну таке все. От. Ну, пройшовши В Л К, повернувся в стрій. Багато розмов зараз, ну, по, наприклад, на кшталт того, що захищати країну, там, чи смитись, чи поїхати там кудись за кордон. Ну, у кожного є своє до цього ставлення. Ну, наше ставлення ми показали це в двадцять другому році. І тих хлопців, яких нема, на жаль. Ну, війна така є, що на їх місці должен стати хтось інший, зайняти. Ті, хто залишились, вони на своїх містах. Хто вже не може воювати, але він е, там виконує навчання чи що-небудь. Якщо ти хочеш вирвати з серця, ну, країну, да, там виїхати і все, я забув, що я українець. Його справа. Але в мене тут сім'я, мої діди, бабусі, які поховані, хлопці тепер. Ну от, я рахую, що як мужчина ти повинен. Є хлопці, які, ну, не можуть чи бояться воювати, але вони роблять таке, що там і коштами, і собирають, там машини варять і все остальне. Це теж треба робити, це теж фронт. Я зараз от дивився, ну, там доводиться десь там проїхати по блокпостам, дівчат дуже багато. Ну, наскільки знаю, дівчат ніхто не заганяє там чи не упрашує, вони самі йдуть осознанно. І, ну, моє таке бачення, що кожної людини вибір є такий, що коли прийшла війна, то ти повинен захищати. Якщо тобі не подобається президент, це твоя справа, але у тебе є сім'я. Ти ж не будеш захищати його, ти будеш захищати сім'ю, свій дім. Я рахую, що зробив правильний вибір, коли пішов сюди.